14 випадків перевищення вмісту нітратів в кавунах та динях виявили санепідеміологи під час перевірки стихійних місць продажу баштанних. Отруєння, до яких призводять хімічні речовини, можуть серйозно погіршити стан здоров'я. Про це сьогодні попередив головний державний санітарний лікар Дніпропетровської області Андрій Кондратьєв. Головне – купувати баштанні у перевірених місцях, контрольованих ринках та супермаркетах, де вся продукція проходить лабораторні дослідження. Як убезпечити себе від отруєнь, знає наш кореспондент.
Ще задовго до початку сезону продажу кавунів та динь базари рясніли баштанними. Фахівці відзначають, це ранні теплічні сорти. Комісії санепідемстанції ретельно інспектували майже усі точки продажу. Порушень норм вмісту нітратів виявили більше десятка. Тож, за словами експертів, купувати не за сезоном стиглі кавуни і дині все одно, що грати у лотерею. Сезонні ласощі, кавуни та дині після 1 серпня купувати можна без побоювань. Вони вже стиглі та не несуть загрози для здоров'я. Втім, перевірити документи у продавців на товар все ж таки варто. Інна не перший рік торгує херсонськими кавунами. З чоловіком їздить на баштанники після першого збору урожаю. Сама відбирає майже кожен кавун. Жінка каже, важливо, щоб були і великі, і маленькі, на різного покупця. Особливу увагу звертає на сертифікацію продукту, тому особисто гарантує якість.
Вы слышите звук? Хвостик сухой. По звуку слышно, что вот он звенит.
Окрім того, продавщиця розповідає, що кавуни треба правильно зберігати, тоді вони довго будуть свіжими та солодкими.
Как мы оборудовали место, чтобы не падало солнце, чтобы проветривалось. То есть вот сетка натянута, да, там вот поддоны, чтобы был сквознячок. То есть вот, ну вот так. Стараюсь на солнце, чтобы арбуз не лежал.
Втім, далеко не всі продавці піклуються про прилавок. Часто й густо кавунами та динями торгують прямо з землі. На запитання про документи чіткої відповіді годі й чекати. Головний санітарний лікар області каже, це повинно насторожити любителів соковитих плодів.
Не употреблять арбузы, дыни, приобретенные в местах стихийной торговли с асфальта. Если мы говорим о супермаркетах, о местах санкционированной торговли, то мы прежде всего говорим о систематическом контроле.
Отруєння нітратами за симптомами мало чим відрізняється від звичайного будь-яким іншим продуктом. Тому пацієнти іноді не звертають на це уваги та здебільшого лікуються вдома. А це має негативні наслідки для здоров'я в цілому. Минулого року чотири людини потрапили до лікарні через вживання кавунів та динь. На щастя, в цьому році складних випадків поки не зафіксовано. Юлія Стасенко, Денис Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.